Добрий ранок, 16 вересня, вівторок, 7:15 ранку. Ось сніданок Богдана. Приготувала йому в школу судок з їжею, з бутербродами і термос з чаєм.
Тут садочок.
Да, ні, тут немає садочку.
Все, пішли додому.
Ні, я хочу садочок.
Вікусінька, розкажи, куди ти йдеш?
Давай садочок їдемо.
Ми сьогодні йдемо перший раз в садочок, починаємо адаптацію. Ось, зараз 8 година, нам на 8:20, тож ми вже вийшли.
Видел?
О. Ми проводжаємо Віку в садочок всією компанією Бодіних друзів.
Вікусік, не в ту сторону.
Вікусік. Так ти йдеш з нами до садочка?
Нам так. Додому.
А, ну пішли.
Садочок же там.
Все, я заплуталася вже, де той садочок.
Да?
А де цей садочок?
Не знаю. Де вже цей садочок? Зараз дійдемо до нього.
Я швидко добігаю до вас. Я швидко. Я до вас добігаю.
Так, ми туди йдемо. Бодя йде проводжати в садочок.
Я прийду.
Давайте проведемо всі разом Віку.
А Діма? Ну ладно.
У Віки сьогодні прям урочистий день.
Що, да?
Пів Бодіного класу проводжають Віку в садочок.
Да?
Я не буду сколько, бачите,
Туди мій брат ходив.
Ага, круто.
хлопці, тут сколько буду.
Це що, різнокольоровий, да, садочок?
Да.
Сколько буду, бачите?
І як йому подобалось?
Да, йому сподобалось.
Супер, ну ми теж сподіваємось, що буде все нормально.
Але йому що не сподобався цей садочок, який ну, біля Колізею такий садочок.
А, туди Богдан ходив, ну йому сподобалось.
Богдан.
Ну, біля Колізею, той, що ти ходив в садок. Там, де Вікторія Вікторівна.
Ну я помню. А, все, я понял.
Собачка моя.
Все, я вспомнил.
Угу.
Сейчас тык, чик, бабах.
Хто там балується, Вікусь?
Я мало і спалочкою.
У них що, забор? У них забор є, зачем мне ще?
Це група підтримки.
Бачиш тут?
Там якось бачила котика чорного?
Да, тут бачиш, там котик чорний.
Я мені таке що не похоже на це охранника.
Там чорний котик. Чорний котик.
А, чорний.
Мама, а у мене є
Угу.
Чорний котик. Ти бачиш?
онлайн-версія підручника з географії.
Ага, зрозуміло, але знайди офлайн-версію.
Ми прийшли до садочка.
Ми вже підходимо, Вікусік, до садочка.
Оно, бачиш? Оно, бачиш великий садочок?
Уа!
Виграли!
Ми виграли? Супер.
Я виграв.
Виграла!
Я виграла. Ось я маму виграли.
Яку наче їй в самому дитинстві поміняли поле, і вона ще не відвикла.
Так. Не шуткуй так.
Ну а що?
На коробочку покатаю.
Ви зараз... Вікусінька, ти зараз поснідаєш в садочку, запіканочка і компотик там буде. І потім підеш погуляєш, добре, з дітками?
І ще тут треба буде спатоньки якось.
Ні, зараз вона не буде спадки.
Ну, вообще,
Ну да.
Я не буду спати.
ну.
Сьогодні ні, не забігай, бо вона зараз загрузиться її голова. І вона...
Мама, на мені.
Дивись, там все бачиш.
Вікусінька, ми зараз зайдемо в групу. Пішли. Ти там поснідаєш і потім вийдеш. Іди сюди.
Артем!
Тут все поряд, школи, садки. Вікусь, пішли.
Ми з мамою тобі пішли себе.
А, чуєш, ще, до речі, ще трошки ранувато навіть. Ось на цьому майданчику ви будете гуляти.
Я погуляв.
Бачиш ведмедик? Вона ведмедик, ведмедик.
Угу.
Он ведмедик.
Да, ведмедик.
Хто там?
Ходімо.
Бачиш це?
Так, а наша група ось. Може, вона зачинена? Ні, відчинена. Заходь. Перевдягатися треба. Зараз будемо перевзуватися. Так, я відвела Віку в садок і зайшла в Велмарт по дорозі додому, зробила покупки. Загальний чек на 636 гривень. Кавунчик, це жовтий кавунчик, зараз продаються по акції 15 гривень. За це літо, осінь я ні разу не купувала жовтий кавун. І, здається, я ніколи не купувала жовтий кавун, тому вирішила спробувати. Далі продавались дуже гарні кабачки, свіжі, сьогодні виклали зранку. Бачите, такі маленькі, молоденькі, дуже гарні кабачочки, та ще й за ціною 19 гривень. Тому взяла ось такий великий пакет кабачків. Ось буду робити оладки, Віки робити кабачки. Далі пучок зелені, листового салату, огірочки на салат, помідорчики рожеві на салат, сир типу фета на салат, далі молоко волошкове поле, ультрапастеризоване, ковбаска, хіт-продукт молочна, масло селянське, теж зараз по акції, до речі, 41 гривня, по-моєму. Два йогурти Растішка для Віки з полуницею. Ось таку салямі глобину золотиста. Це Богдан попросив йому робити бутерброди в школу. Я робила з вареною ковбасою і сиром. Він попросив замість сиру класти ще от бутерброд з салямі. Купила йому салямі.
Далі соломку солодку, перша марка, сушки малятко, перша марка, 3 булочки власної пекарні Велмарт. По акції зараз 17 гривень за штуку. Це завитки, булка з заварним кремом. І 2 батончики мюслі Богдану в школу. Ось такі були покупочки. Так, зараз буду обідати. Ой, обідати, <laughs> снідати. Снідати 9 година ранку, бутерброд з котлетою, з кетчупом і чай. Зараз 12 година, я йду за Вікою в садочок. Там взагалі-то, ну, дітей перший день по-різному залишають. Сьогодні, коли Віка прийшла, то до нас вийшла вихователь, і ми разом там перевдягались, ну, як це там, де оці шкафчики там. І вихователь подивилась на Вікіну поведінку, сказала, що можна її спробувати залишити до обіду, як вона сказала. І якщо що, то вона мені передзвонить чи напише, якщо раніше треба буде її забрати. Бо там зазвичай, ну, дітей залишали перший день до 10. От. Ну, не дзвонила, не писала. А ще вона сказала мені, що до обіду. Ось, а я написала їй повідомлення, що до обіду це коли забрати в 12. Вона мені відповіла, що після обіду, щоб я прийшла о 12 і забрала після обіду. Не знаю, що там Віка буде обідати. <laughs> Точніше, не що, а як. Що вона має обідати, я знаю. І там перловий суп, і курячий рулет, і гречана каша. Що з того вона буде їсти, я не знаю, ну, але вона ж взагалі не обідає. Тобто, якщо не пообідає, то не страшно. Що вона снідала там, я не знаю, чи вона снідала запіканку, бо вона, якщо їсть запіканку, то таку, ну, просто як чисто запіканку, а там з поливкою запіканка, з якимсь соусом з кураги. Я йду зараз її забирати. Так, я вже забираю Віку. Давай. Ну, що вам сказати?
Мам, чимось погодимо хлібчик.
Вихователь розмовляла зі мною, що Віка там, ну, качає права, там, командує, коротше.
Ладно, давай кот.
Котика, ну, якщо він не втече.
Майка, давай.
Вихователь трохи жалілась на, ну, не те, що жалілась на поведінку Віки, що вона там
Він м'який.
командує, трохи так, коротше, є над чим працювати. Ну, я сказала, щоб вони там, якщо що, робили їй зауваження.
Разом погладимо його, давай.
Погладь, погладь.
А давай разом погладимо.
Щоб вони їй робили зауваження, я сказала, і вона мене попросила, щоб я теж розмовляла.
Ну, ми то постійно розмовляємо.
Ма, какие погладься.
Коротше, а так все нормально. Вікусінька, пішли вже, пішли. Пішли, щоб я тебе на руках не несла, пішли. А так, з приводу перебування, саме от, ну, не поведінки, а перебування в садку, організації перебування, то все нормально. Вона, ну, навіть там їла трохи сама, трохи там догодували її. Ось я принесла фартушок її, той, що вона вдома їсть, але вона сказала, що, значить, їй не потрібно, вона не буде з ним. Вихователю сказала, що вона, ну, нянечці сказала, що вона не буде з ним їсти. Коротше, дуже ділова. Ось так. Сказали, що вона, що сьогодні її залишали, спробували залишити ну, це так доволі надовго, до 12, але вона справилась. Сказали, що вона молодець, погуляла, на горщик ходила. Тобто з цього приводу все нормально. А над поведінкою, ну, то наша така проблема. Вклала Віку спати, не без проблем. Не обійшлось без істерики, і тим більше я відучаю її від Гоголя. Ось, запустила пральну машинку, поставила варитись гречку в мультиварці на вечерю. І зараз буду робити собі обід, бо їсти хочу вже страшне. Я дістала ось салат, який сьогодні купила, кріп, 2 яйця зварила. Так, ось такий готовий мій салатик. Салатне листя, яйце і кріп. Ми йдемо ось на маршрутку. Їдемо зараз до моєї мами, я Віку завезу, а потім я поїду, мені треба до лікаря. От, Віка не чесана. Я несу її на руках, тому що вона після сну знову істерить. У мене он куча клумаків на мені ще, крім Віки, понавішена. Я вже не знаю, ким я себе відчуваю. Знаєте, я відчуваю себе як з того мему, де така йде, як її називають, не єхидна, а якась така, коротше, така якась злюка тварина. І на ній висить куча якихось її дітей, і хтось ззаду до неї підходить, а вона повертається і так зуби скалить. <laughs> Так оце я себе так відчуваю. Терміново потрібна реабілітація мені.
Зараз розкажу вам, чого мені потрібна реабілітація. Коротше, оце ж я перлася з Вікою, з 4 клумаками на плечах і з Вікою на руках. Ось я підходила до зупинки, побачила, що до зупинки під'їжджає повз мене маршрутка. І я почала з Вікою, з цими всіми клумаками за маршруткою бігти. Вона зупинилась на зупинці. От, і я побачила, що вона стоїть з відкритими дверима передніми. Ось, і я продовжувала бігти. Коли я підбігла вже до маршрутки, то я підбігла до задніх дверей і постукала в них. При цьому чогось маршрутка зачинила передні двері і почала їхати. От, і я продовжила з Вікою на руках із 4 клумаками за маршруткою бігти, от, але вона від мене поїхала. Я таке не зрозуміла, що це було, але я вже себе навіть після того почувала не отою, як називається ця тварина з мему, я не пам'ятаю. Я вже не тою твариною себе почувала, а взагалі. От. Але було дуже весело бігти з тим всім і ще й дарма. Ось, бачите, купила парасольку для Віки в Аврорі за 100 гривень. За 99, якщо точніше. Просто добре, що подивилась в інтернеті прогноз погоди на завтра. Там суцільний дощ, а як я її поведу, навіть в колясці, нема дощовика на коляску, намочить ноги. Тож я зайшла в Аврору і купила ось таку парасолечку дитячу за 100 гривень. Дивись, он їжачок, бачиш? Ось їжачок. Ні-ні, не чіпай його, не чіпай. Він побіг додому.
Я ж не знаю.
Ні-ні, він пішов, він пішов до діточок, не лякай його, не лякай. Он, бачиш, він пішов додому.
Я кажу, що він же спочатку.
Он, бачиш, пошуршав. Ну, їжачочок, бачиш, який? Ходімо додому
Він завтра поїсть, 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 швидко, швидко. Поспить. Багато, багато. Вийде.
і вийде так. Обережно, ти зараз собі друге коліно розіб'єш, Вікусь.
Мамо, мам, за ручку.
Вікусь, ну в мене нема вже сил тебе тягать кругом. Вікусь, давай заходь туди і сходь по сходинкам і пішли додому.
Все, ходімо.
А на цьому колінку нема бабочки, вона завела.
Угу.
Завела, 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 завела.
Це ж зараз уже... Вікусь, іди поперед мене скоренько. Зараз уже 8:30 вечора.
Стой! Машина!
Пішли, давай руку.
Стрибайте мене на траву.
Пішли.
Давай.
Вікусь, почекай, зараз вона виїде, почекай. Це машинка світиться.
Бачиш, ми
Пішли тут. Угу.
світло.
Світло, да. Тут сюрчки сюрчать, чуєш?
Да. А де це вони все?
А там в травичці сидять.
Була тут.
Ось тут сильно сюрчать. Чуєш, як там в травичці? У, в кущиках сидять.
А потім я буду, а потім як я буду сучки, я не буду як очам сучу, а потім буду як літати.
А холодно вже.
Ух, як холод. Коли я цьому не буду маленькою, та буду великим голубом. Отаким.
Прохолодно вже. У нас ще такий вітер тут біля будинків.
І буду як літати криками.
Зараз ми вже підходимо додому.
А коли у мене будуть каї, то я буду з криками літати.
Там уже нічого цікавого, я думаю, не буде. Тому я буду вже з вами прощатися. Дуже дякую, що розділяєте наші дні з нами. Всім дякую за увагу. Пока-пока і до зустрічі в нових відео.